Повторна постановка на облік не завжди законна. Що робити, якщо вас колись виключили з військового обліку, але тепер знову поставили і хочуть мобілізувати? Тут важливо розрізняти два поняття. Виключення з обліку – це остаточне рішення. Якщо вас виключили за старим законом, то за новим законом наново поставити не можуть, адже закон не має зворотної сили. А от зняття з обліку – це інша ситуація. Тут повторно поставити можуть. Якщо ви впевнені, що було саме виключення, питання можна вирішити через суд. Спочатку адвокат робить запит у Т Ц К, щоб з'ясувати ваш поточний статус. Якщо ви стоїте на обліку безпідставно, подається позов. У суді аргументують, що закон не працює назад, і вас повторно виключають з обліку. Висновок: виключення і зняття – це різні речі. І саме від цього залежить, чи можуть вас знову поставити на військовий облік. Ми – адвокати, які допомагають у таких ситуаціях. Підписуйтесь на наш канал, тут ви дізнаєтесь найважливіше. А якщо потрібна допомога, звертайтесь до нас.